Так, всім доброго вечора. Прочитала коментар, але відеозвернення не можу зробити, тому що, можливо, в людини м, закриті настройки, щоб я змогла зробити для неї відеозвернення. Але я зробила скріншот, додаю скріншот сюди. Мені написала людина, що зверталася до мене, і я дала один відсоток із тисячі на те, що її військовий живий. Навіть не з ста. Але вона його поховала. Один відсоток на життя із тисячі – це практично нічого, коли всі карти практично кричать про смерть. А коли дається один відсоток навіть із ста, це теж практично, на жаль, але має статися чудо. Цьому теж є великі пояснення, чому один відсоток. В першу чергу я людина, якій дуже тяжко іноді говорити: ваш син помер. Не чекайте, не ждіть, ви його не поховаєте. Ну, ви таке можете сказати людині? Ні. І я не можу. Але коли я бачу позитив, я все одно не говорю, що ваша дитина жива сто відсотків. дев'яносто дев'ять відсотків, що живий. І зазвичай а, знаходять живими в полоні. В лікарні, в полоні, навіть у в'язниці. Але, повірте, дуже тяжко говорити, що навіть є один відсоток. Але іноді легше сказати, що він є. І часто стається чудо. Потім виходить, що людина дійсно боролася за життя, що людина дійсно була тяжко травмована. Вона була в комі, без свідомості, боролася за життя, могла загинути. Тому ці всі карти показували на трагічні обставини. А карти не давали практично великих надій. Але людина поборола. До мене зверталася жінка, один відсоток був на життя. І мало статися чудо. Пройшло декілька місяців, вона звернулася ще. Ви розумієте, карти показали полон. Але вона його не знайшла. Минув ще час, і вона до мене прийшла і сказала, що знайшла його в полоні. Він був в списках полонених. І як дійшло до того інформація, яка була, він дійсно був травмований тяжко, і він дійсно був в лікарні в комі. Тому, коли ви до мене звертаєтесь, розумійте, що один відсоток – це має статися чудо, щоб людина повернулася додому жива. дев'яносто дев'ять відсотків – це вже велика надія. Це всі шанси практично на те, що він живий, він десь є, і ви його знайдете. Розумієте? Але завжди пам'ятайте, сказати, що ваш син помер, я не можу. Всім миру.